Із квітами та подяками. 1 жовтня Україна відзначатиме День працівника освіти. З цієї нагоди у Бориспільському центрі культури та мистецтв преміями та грамотами привітали освітян.
Педагог – це той, через руки чиї, через чиє серце проходять як президенти, так і водії, як лікарі, так і інженери. Усі, хто на сьогодні створює безпосередньо саме суспільство, в якому ми з вами живемо. І за все за це вам велика подяка.
Серед нагороджених були директори та вчителі навчальних закладів, а також керівники гуртків. Грамотами та подяками від Бориспільської районної державної адміністрації Київської області, Бориспільської районної ради та Департаменту освіти і науки Київської обласної державної адміністрації нагородили працівників із Бориспільського закладу дошкільної освіти «Сонечко та Веселка», ліцею імені Костянтина Могилка, ліцеїв «Лідер», «Перспектива», «Основа», Сеньківського ліцею, будинку дитячої та юнацької творчості «Дивоцвіт» та управління освіти і науки. Окрім того, нагороду отримали лауреати Бориспільської міської премії за заслуги в галузі освіти, вчителька біології академічного ліцею імені Анатолія Федорчука Валентина Доценко та керівниця гуртка Центру технічної творчості «Евріка» Наталія Лукаш. Всього відзначили 13 працівників освіти.
Освіта, освітяни, освітянство завжди без перебільшення є тими важелями, які формують все – державу, суспільство, людину. І в міру того, як розвивається суспільство, роль вчителя зростає все більше. Саме ви в своїй відданій праці закладаєте підвалини країни, на якій, власне, формується і зростає націлений на перемогу безстрашний народ.
Наприкінці заходу Бориспільський муніципальний театр «Березіль» презентував присутнім виставу «Лісова пісня».
Видно, видно вгору, там мої сестриці, там лісні русалки, вільні літавиці, будуть танцювати коло по травиці, наші блискавиці. Ми тобі знайдемо з папороті квітку, зірвем золотінку, золоту лелітку, на снігу на гірки, виберемо влітку чарівну намітку. Щоб тобі здобути лісову корону, ми свою царицю скинемо з трону.
Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.